Добрий день! Усіх вас вітаю! Сьогодні останній день, коли ми вивчаємо назви продуктів. Ми повторимо всі назви, але це буде захоплююче і незвичайно. Беремо масло і хліб. Я буду готувати бутерброд. Наступні продукти. У мене є молоко і яйця. Я буду готувати омлет. Омлет. А якщо у вас є яйця і сіль, що ви можете приготувати? Скажіть, я можу приготувати яєчню. Яєчню. Правильно, у мене є вода і каша, гречана каша. Що я буду готувати? Так, я буду готувати гречану кашу. Гречану кашу. А у вас є вода, картопля, морква, цибулька. Що ви будете готувати? Правильно, правильно, ви будете готувати суп. Повторимо багато-багато різних речень. Наприклад, у мене є тісто і вишні. Що я буду готувати? Я буду готувати вареники з вишнями. У вас є тісто і сир.
Що ви будете готувати? Так, ви будете готувати вареники з сиром. Шановні батьки, за таким прикладом навчайте дітей говорити повні речення, спонукайте їх до розмови, повторюйте назви продуктів. Це смачно і корисно. Ваші дітки будуть гарно говорити і багато знати. До побачення!